Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – письмове додавання трицифрових чисел виду сто двадцять чотири додати двісті двадцять два. Будемо розв'язувати задачі із непрямим збільшенням числа. А для початку усний рахунок. Послухайте, будь ласка, віршовану задачку. Розв'язати її треба за допомогою дії множення. П'ятаків у нього п'ять. Скільки грошей? Як відгадать? п'ять копійок, ще п'ять копійок, і так повторюється п'ять разів. То як знайти? Дійсно, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Увага! Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки но ніжок тупали. У одного індика дві ніжки, у другого теж дві, у третього теж, у четвертого теж дві. То яке число повторюється і скільки разів? Порахували? Перевіряємо. чотири помножити на два або два помножити на чотири буде вісім. Білка моркву посадила, штук шістнадцять там вродила, п'ять зайців по три зібрали. Скільки білочки зосталось? Так, п'ять зайців по три. Тобто один заєць три, другий заєць три, третій заєць три. Як знайти, скільки зайців з'їли? Так, треба три помножити на п'ять. Скільки буде? Буде п'ятнадцять. А було шістнадцять, то скільки залишилось білочці? Білочці залишилась одна морквинка. Двоє вулицею йдуть, по три саджанці несуть. Скільки ямок треба, діти, щоб саджанці посадити? У кожного було по три. Одного три, і у другого три. То скільки саджанців? Для кожного саджанця треба по одній ямці. Порахували? Так, три помножити на два буде шість. Майстри роблять десять возів, гнуть залізо, тешуть ліс. Порахуйте, любі діти, скільки треба їм коліс? Якщо десять возів, у одного воза чотири колеса, у другого чотири, третього, п'ятого і так далі. І так десять возів. То скільки треба коліс? чотири помножити на десять буде сорок.
Є шість кліток із кролями. Мені Саша розповів, скільки є кролів, дізнайтесь, коли в клітці шість кролів. Шість кліток по шість кролів. В одній шість, в іншій шість і так шість разів. Дійсно, шість помножити на шість буде тридцять шість. Чотири ведмеді на велосипеді, п'ятий пішки біг, а ви тихенько полічіть, скільки всього у них ніг. І так, чотири ведмеді і ще один, то це п'ять, у кожного з них по скільки ніг? То як дізнатися? П'ять ведмедів, кожного з них по чотири лапи, тому множимо на чотири, виходить двадцять лап. Записуємо сьогоднішнє число, третє лютого, класна робота, а хвилинка каліграфії – знайти значення виразу сімдесят додати сім. Що будемо записувати? Так, сімдесят сім. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте розглянемо з вами моделі. Жовте – це сотні, зелене – десятки, блакитне – одиниці. То яке число тут вийде? Дивимось, скільки сотень? Одна сотня, десятків, два десятки, одиниць, чотири одиниці. Що вийшло? сто двадцять чотири. А на наступному малюнку сотень дві, десятків, два, одиниць, дві. Що вийшло? двісті двадцять два. Молодці. Сьогодні ми навчимося з вами додавати зручним письмовим способом. Тобто будемо записувати одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І для того достатньо буде порахувати, а скільки всього в нас одиниць. чотири та ще дві, пішло шість одиниць. Два десятки плюс два десятки буде чотири десятки. Одна сотня плюс дві сотні буде три сотні. Подивіться, як правильно це записати. Дивіться, пишеться десь одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І працюємо з кінця. Дивіться, чотири одиниці додати дві одиниці буде шість. Два десятки додати два десятки буде чотири десятки. Одна сотня додати дві сотні буде три сотні. І вийшло число триста сорок шість.
Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на письмове додавання, завжди починають з кінця, тобто з одиниць. Спочатку додаємо одиниці, потім додаємо десятки і тільки після того сотні. Побачили? Клітиночок не відступають. У кожної цифри окремо свій будиночок, бачите, окрема клітиночка. Тоді буде зручно. І так, давайте з вами разом спробуємо. У нас перший доданок сто двадцять чотири, другий доданок двісті двадцять два. Як же ж його додати? Дивимось. Бачите, в кожній клітиночці записана цифра окрема. Між ними ставимо знак плюс, якщо доданки, це ж додавання, і працюємо з кінця, з одиниць. Дивіться, чотири додати два, скільки буде? чотири додати два буде шість. Тепер десятки. два додати два – чотири. один, одна сотня додати дві сотні буде три сотні. І вийшло число триста сорок шість. Відступіть одну клітиночку вниз і запишіть лінію, накресліть олівцем. Зверніть увагу, що кожна цифра в окремій клітиночки, клітиночка під клітиночку, нічого не пропускають. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте ще раз подивимось. І так, що ми робимо? Спочатку додаємо одиниці, чотири додати два буде шість. Потім дивимося і додаємо десятки. два десятки додати два десятки, отримаємо чотири десятки. Записуємо під десятками число чотири. Додаємо сотні. Одна сотня додати дві сотні, отримуємо що? Три сотні. І отримали число триста сорок шість. Ось так. Давайте подивимося і пояснимо, як же знайшли суму цих чисел. Дивіться, тут одиниці, десятки та сотні різного кольору для зручності. Додаємо з кінця спочатку одиниці. два додати шість буде вісім. сім десятків додати два десятки буде дев'ять. Вийшло число дев'яносто вісім. Зверніть увагу, якщо в одному числі три числа, три цифри, пробачте, а в другому дві, то починайте з кінця записувати, щоб не помилитися. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, а сотень в другому числі просто немає. І так, одиниці. Дві одиниці додати чотири одиниці буде шість одиниць. Чотири десятки додати п'ять десятків буде дев'ять десятків. Три сотні переносимо, тому що немає до чого додавати. Вийшло триста дев'яносто шість.
Дивимось. двісті вісімдесят п'ять додати п'ятсот тринадцять. Починаємо з кінця. Одиниці п'ять додати три. Буде вісім. Тепер десятки. вісім додати один буде дев'ять. Тепер сотні. два додати п'ять буде сім. Вийшло число сімсот дев'яносто вісім. Давайте з вами спробуємо теж потренуватися, додавати письмово. Для того відступіть, будь ласка, дві клітиночки вниз, так як це новий вид роботи, і запишіть двісті тринадцять додати сто тридцять п'ять. Підкреслили. Зверніть увагу, клітиночка під клітиночкою. Бачите? Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Готові? Давайте працюємо. Спочатку додаємо одиниці. три додати п'ять. Скільки буде? Буде вісім. Додаємо десятки. Один десяток додати три десятки. Буде чотири десятки. Дві сотні додати одну сотню. Буде три сотні. Вийшло число триста сорок вісім. Відступаємо в сторону дві клітиночки. Записуємо наступний приклад. двісті п'ятдесят шість додати сто сорок три. Звідки починаємо рахувати? З кінця, з одиниць. шість додати три буде дев'ять. п'ять десятків додати чотири десятки буде дев'ять. Дві сотні додати одну сотню буде три сотні. Вийшло число триста дев'яносто дев'ять. Зрозуміли, як працювати? Зверніть увагу, що всі три числа записані без пропусків. Ось так записується письмове додавання. Відступили в сторону ще дві клітиночки і наступні три приклади розв'яжіть самостійно. Не забувайте, що працюємо з вами з кінця. Спочатку додаємо що? Додаємо одиниці, далі десятки, після того тільки сотні. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Треба знайти суму усно і перевірити потім письмово. Давайте подивимось. сімдесят п'ять додати двадцять чотири. Скільки буде? Буде дев'яносто дев'ять. Давайте перевіримо письмово. Так як це новий вид роботи, відступили вниз дві клітинки і записали сімдесят п'ять додати двадцять чотири. Зверніть увагу, одиниці під одиницями, десятки під десятками.
Починаємо з кінця. п'ять додати чотири. Буде дев'ять. Переходимо до десятків. сім додати два. Буде дев'ять. Вийшло дев'яносто дев'ять. Відповідь вірна. Перевірили. Наступний приклад. п'ятдесят п'ять додати тридцять три. Буде вісімдесят вісім. А давайте перевіримо. Відступили три клітинки в сторону і записали п'ятдесят п'ять додати тридцять три. Підкреслили. Працюємо з кінця, додаємо спочатку одиниці. п'ятдесят п'ять, чи, пробачте, п'ять додати три. Буде вісім. Тепер десятки. п'ять додати три. Буде вісім. Вийшло число вісімдесят вісім. Наступний. сто шістдесят додати триста двадцять п'ять. Думаємо. Вірна відповідь чотириста вісімдесят п'ять. Але давайте перевіримо письмо. Відступили три клітинки в сторону, записали сто шістдесят, додати триста двадцять п'ять. Працюємо з кінця, спочатку одиниці. нуль додати п'ять буде п'ять. шість додати два буде вісім. один додати три буде чотири. Що в нас вийшло? чотириста вісімдесят п'ять. І останній приклад. чотириста сорок чотири додати триста двадцять один. Скільки буде? сімсот шістдесят п'ять. Але давайте звіримося з вами. Тому записуємо письмово чотириста сорок чотири додати триста двадцять один. Працюємо з кінця, спочатку одиниці, чотири додати один буде п'ять, чотири додати два буде шість, це десятки, тепер сотні. чотири додати три буде сім. Вийшло число сімсот шістдесят п'ять. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. А ми з вами рухаємося далі. І так, сьогодні ми з вами виконуємо письмове додавання. Давайте ще раз спробуємо попрацювати, а для того, так як це нова вправа, відступили вниз дві клітинки, на третій записали. сімсот тридцять чотири додати сто двадцять п'ять. Пригадуємо, що ми з вами записуємо. Дивіться, одиниці під одиницями, чітко, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо з кінця, з одиниць. чотири додати п'ять. Буде дев'ять. три додати два.
Буде п'ять, п'ять десятків, сім сотень додати одну буде вісім, що вийшло п'ятсот чи вісімсот п'ятдесят дев'ять. Наступні, діти, приклади ви розв'яжете самостійно. Тисніть на паузу, працюйте. Не забувайте, додаємо з кінця спочатку одиниці, потім десятки, тільки після того сотні. А ми з вами рухаємося далі. Давайте подивимося на дві задачі і скажемо, а що в них спільного і чим вони відрізняються. Увага, перша задача. Платон заготовив двісті п'ятдесят каштанів, а Нестор на Б каштанів більше. Скільки каштанів заготовив Нестор? Якщо сказано на більше, то це дія додавання. Тобто, щоб знайти, скільки каштанів назбирав Нестор, треба двісті п'ятдесят додати Б. А тепер дивимось на другу задачу. Платон заготовив двісті п'ятдесят каштанів. Це на Б каштанів менше, ніж заготовив Нестор. Скільки каштанів заготовив Нестор? І так, Платон заготовив двісті п'ятдесят. Це менше. Якщо Платон заготовив менше, то Нестор заготовив більше. Тому відповідь залишається та сама. Змінилося тільки формулювання у задачі. Так? Тут казали, що Нестор знайшов більше, а тут сказали, Платон знайшов менше. Ну, так воно і є. Якщо Нестор знайшов більше, то Платон знайшов на таку саму кількість менше. Тому будьте уважні, коли дивитесь на менше, це не завжди буде дія віднімання. Платон заготовив двісті п'ятдесят, це на Б каштанів менше, ніж заготовив Нестор. Скільки каштанів заготовив Нестор? Таке формулювання співвідношення чисел називають непрямим збільшенням числа. Знаходимо шукане число дією додавання. Давайте з вами спробуємо. І так, увага на екран, слухаємо завдання. Маса дитинчати бегемота становить двісті двадцять п'ять кілограмів. Ось. Це На сто тридцять три кілограми менше, ніж маса слоненяти. А яка маса слоненяти? Дивіться, хто більше? Бегемот у нас двісті двадцять п'ять. І кажуть, що це на сто тридцять три менше, ніж слоненя. Тобто слоненя на сто тридцять три кілограми важить більше. Тобто це от якраз задача на непряме збільшення числа. Тобто, щоб знайти, скільки важить слоненятко, треба двісті двадцять п'ять додати сто тридцять три, хоча і написано менше. Чому так? Бо бегемот важить менше, ніж слоненя, то, відповідно, слоненя буде важити більше настільки. Тому як знайти, скільки важить слоненя? Що треба зробити? Треба двісті двадцять п'ять додати сто тридцять три. І так, дві клітиночки вниз відступили. Це новий вид роботи, але зробимо додавання письмово. Запишемо двісті двадцять п'ять, додати. Зверніть увагу, для кожної цифри окрема клітинка. Не можна ліпити дві цифри в одну клітинку, тоді буде неможливо додати. Додати сто тридцять три. Зверніть увагу, одиниці від один, під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Підкреслюємо, підкреслили і додаємо. Додаємо з кінця одиниці спочатку, п'ять додати три буде вісім. Тепер десятки два додати три буде п'ять. І один, сотні, пробачте, два додати один буде три. Що вийшло? триста п'ятдесят вісім чого? Кілограмів. Це хто важить? Це важить слон, слоненя. Давайте пояснимо. Слон. Ось так. А чому ж ми з вами додавали, а не віднімали, хоча тут написано менше? Бо менше – це бегемот. А якщо бегемот менше, то слон настільки ж більше. Тисніть на паузу, дописуйте. А ми з вами рухаємося далі. Давайте перевіримо, чи вірно ми все записали. І так, відповідь триста п'ятдесят вісім кілограмів, маса слоненяти дійсно триста п'ятдесят вісім кілограмів.
Давайте з вами розв'яжемо рівняння. Подивіться, будь ласка, на дошку і запишіть. Так як це новий вид роботи, тому вниз відступаємо дві клітинки. Х відняти сто двадцять п'ять дорівнює триста двадцять чотири. Зверніть увагу, що ми будемо робити. Якщо ви сумніваєтесь, що робити, додавання чи віднімання, то складіть легенький приклад на таку саму дію. І тоді ви все зрозумієте. У нас віднімання, тому я пишу п'ять відняти два дорівнює три. В даному випадку невідоме перше число, тому я його обвожу кружечком. Ось п'ять. Як знайти п'ять? Що треба зробити? Щоб вийшло у нас п'ять, треба три додати два. три додати два буде п'ять. У нас те саме, але числа інші. Що будемо робити? Ми з вами триста двадцять чотири додамо сто двадцять п'ять. І так, тоді працюємо. Пишемо х дорівнює. Що треба зробити? Треба триста двадцять чотири додати сто двадцять п'ять. Нижче пишемо х дорівнює. А тепер відступаємо в сторону дві клітинки і зробимо письмове додавання, туди запишемо тільки відповідь. Тому пишемо триста двадцять чотири, кожна цифра в окремій клітиночці, додати сто двадцять п'ять. Підкреслюємо і працюємо. Починаємо з кінця. Спочатку додаємо одиниці. чотири додати п'ять буде дев'ять. два додати два буде чотири. три додати один буде чотири. Що в нас вийшло? чотириста сорок дев'ять. Записуємо. чотириста сорок дев'ять. Підкреслюємо, що ми знайшли? Що х дорівнює чотириста сорок дев'ять. Тепер замість х вставляємо чотириста сорок дев'ять число, чотириста сорок дев'ять відняти сто двадцять п'ять дорівнює триста двадцять чотири. Праву частинку можна переписати, бо це число просто триста двадцять чотири. А ліву частинку треба розв'язати. Для того ще дві клітиночки в сторону відступили і записуємо, що в нас вийшло. чотириста сорок дев'ять. Віднімати, діти, можна так само. Відняти сто двадцять п'ять. Підкреслюємо і працюємо. Одиниці від одиниць, десятки від десятків, сотні від сотень. дев'ять відняти п'ять буде чотири. чотири десятки відняти два буде два. чотири сотні відняти одну буде три. Вийшло триста двадцять чотири. триста двадцять чотири. Відповідь зійшлась, тобто рівняння ми розв'язали вірно. Тисніть на паузу, дописуйте. Наступне рівняння ми запишемо нижче. Одну клітиночку відступимо і у перший стовпчик записуємо. С відняти чотириста п'ятдесят дорівнює триста двадцять сім. І А відняти п'ятдесят чотири дорівнює сто тридцять чотири. Ці два рівняння ви розв'яжете самостійно. Поруч обов'язково письмово пояснюйте, а як ви додали чи відняли для перевірки. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами рухаємося далі. Які числа зображені на малюнку? Давайте подивимось. Якщо у нас скільки сотень? Три сотні, чотири десятки та п'ять одиниць. Три сотні, чотири десятки та п'ять одиниць. Угу. Друге число. Чотири сотні, три десятки та дві одиниці. Давайте з вами знайдемо суму цих чисел письмово. Так як це новий вид роботи, відступіть вниз дві клітинки та записуємо. триста сорок п'ять додати чотириста тридцять два. Що ми робимо спочатку? Спочатку додаємо одиниці. п'ять додати два. Ой, пробачте. п'ять додати два буде сім. чотири десятки додати три буде сім.
Три сотні додати чотири буде сім, що вийшло сімсот сімдесят сім. Якщо вам потрібен час, тисніть на паузу. А ми переходимо до наступного завдання. Спробуйте обчислити суму письмово, скориставшись тим способом, як ми робили до цього. Що ми робили? Одиниці додавали до одиниць, сотні до сотень, десятки до десятків, все так, як і залишається. Будь ласка, тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Ананас, послухайте задачку, ананас коштує сорок п'ять гривень. Це на тридцять гривень менше, ніж коштує помело. Помело – це такий теж тропічний фрукт. Скільки гривень коштує помело? Дивіться, ананас коштує сорок п'ять. І це на тридцять менше, ніж помело. Значить, помело важить на тридцять більше. Тобто, що ми будемо робити? Щоб знайти, скільки коштує помело, треба сорок п'ять додати тридцять. Це якраз непряме збільшення числа. Тому ми собі запишемо сорок п'ять додати тридцять. Скільки буде? Дорівнює сімдесят п'ять. Тобто помело коштує сімдесят п'ять чого? сімдесят п'ять гривень. Що коштує стільки? Стільки коштує помело. Тож, яка відповідь у задачі? Скільки гривень коштує помело? сорок чи сімдесят п'ять гривень коштує помело. Тисніть на паузу, дописуйте. Записуємо, будь ласка, домашнє завдання. На сторінці тридцять треба виконати вправу під номером сто п'ятдесят один. Це якраз письмове додавання. І задачу під номером сто п'ятдесят два. Дякую вам за роботу. До зустрічі на новому уроці.